Скільки тут для мене різних виробів. Ось це мої.
Przywiązane mocno powrozem. Panowie, panowie, Boga się bójcie. Panowie, panowie, Boga się bójcie. Zabierajcie wóz i konie, zabierajcie wóz i konie, życie darujcie. I razem zabierajcie wóz i konie, zabierajcie wóz i konie, życie darujcie.
Так, ідемо по статуеточкам.
Panowie, panowie, źle słychać o was. Panowie, panowie,
Це такі більш душевні прикраси і фігурочки, статуеточки. Я проти мінімалізму. Я люблю, коли в квартирі ось багато всього цікавого. Клас, дивіться, який посуд. сімдесят злотих така коштує. сімдесят три. Дивіться, яка гарна. Цікаво, скільки вона коштує. Слухайте, мені так сподобалася ця тарілочка. Цікаво, скільки вона коштує. Вона коштує сто дев'ятнадцять злотих.
I od początku towarzyszył im zamysł, zamysł ratowania odchodzącej przeszłość kultury materialnej i niematerialnej.
Хорош. сто дев'ятнадцять злотих це
I my jako Centrum Sztuki Wieńcowej od lat organizujemy targi i podczas nich przyświeca im ten sam cel bezpośredniego kontaktu z żywą kulturą ludową i
тисяча двісті гривень десь. Представляєте? Так, я поки не буду, ну, якби, різкі рухи робити, тому що може мені ще щось подобається, мені треба що... Ні, ну щось куплю по-любому.
Wiecie Państwo, podczas targów można podziwiać
По-любому. Тут багато всього. І іконки продаються, і різні вироби. Але я не відчуваю в цьому якоїсь, скажу на суржику, удох, удоха, у, я й на суржику не можу вимовити. Удохотвореність виробів, розумієте? Немає духу в них якогось такого. Ну, іконки, але трішки гребуть на, на по цінам на туристів. Дуже. Ну, навіть не трішки, а нормально так. Розрахунок на туристів, тому ось тут іконки є.
Шаліти не можу, тому що в мене дуже багато оплат ще переді мною. Тому що тут цікаве. Мед. Смакота, якщо холодне щось хочеться, можна поїсти. І там щось продається. Може, тут ще одна сцена, бачите, я думала тільки там. Це малий ринок називається. Я зараз на малому ринку. Там різні, до речі, пироги продаються, вареники. Так, щось хочу, не знаю, що. Холодне вино. Їжа. Мені хочеться щось не з їжі. Пироги. Їсти не хочу. Дуже спекотно сьогодні. М, Я хотіла якусь статуеточку купити собі додому. Пам'ятку. Фестиваль пирогов, Краков з тринадцятого по сімнадцяте серпня. Ага, це я вже попала на фестиваль вареників. Тут різні вареники, тут фестиваль вареників. Зараз я гляну, що так, все в порядку, я так постійно. Фестиваль вареників, фестиваль. Але я не, я не голодна. Я б щось холодне, мабуть, випила. А що б я з'їла, так це я б хоч курчака хотіла. Гриль. Боже, стільки людей, капець. Якраз прикрашено в народне. Так, блогер не може пройти, бо дуже багато людей.
Ні, їсти я не хочу. Я до, додому купила. Ну, поки їсти не хочу, поки не хочу. Далі побачимо. Тут холодне, холодний лимонад. Взагалі хотіла якусь пам'ятку купити собі. Нічого нема такого цікавого. Вона їжа. Що, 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 що за страх? Що це? Так, ну що? Дивіться, які гарні фотографії. Handmade. Магазин Handmade у польському. Мені дуже все сподобалась фотографія. Картини мене більше видно, так? Бо відображення йде. Я люблю оригінальне handmade, коли зроблено руками людини. Дуже багато цікавого тут. Так, все буду переглядати. Що вони купити? Я зайшла в той магазин, там, де ці живі фотографії. Там просто така, я там пробула якийсь час. По-перше, ніхто в спину не дихає. Ну, взагалі в Польщі мені подобається, що в спину ніхто не дихає. <gasps> Там, до речі, знаходиться фонтан, який поливає людей. І там дуже такі атмосферні фотографії. Я просто без камери хотілося... Ну, по-перше, це поганий тон, коли ви дивитеся через камеру, а не оглядаєте своїми очима. Тому я так зняла, зняла, а вдома покажу, що я купила. Вийшло на тридцять злотих. Я думала, що одна фотографія двадцять вісім коштує злотих. Ну і плюс ця десь так само, плюс-мінус. Але в цілому я так не зрозуміла ціну. Вона, він мені полічив всього лише тридцять злотих. Ось, і така, ну, дуже сподобався цей магазин, такий handmade. Я буду, ну, я все, я вже хочу додому. У мене, можливо, ще буде сьогодні спорт.
М, Я берусь за себе, тому що я розпустила себе за ці дні, багато їла вуглеводів. Але я перед тим, як їхала сюди, зараз я вам покажу, до речі, фонтан цей. Пере-, як я їхала сюди, я купила їжі білкової, тому що я знаю, що я буду повертатися, сьогодні свято і не будуть вже працювати ці магазини. А дома покажу, що я купила. Фонтан. О, зараз в нього піду, освіжуся трішечки.
Dziękujemy bardzo. Słuchajcie, a teraz pieśń z przesłaniem od nas, od Ukoi, od zespołu Ukoja. Z takim moralem pamiętajcie, żeby nie żenić się, nie wychodzić za mąż bez miłości, bo miłość jest najważniejsza. Bo jak tej miłości nie ma, to życie może stać się katuszą. Hej, ty duszo moja, przestań, że już kochać. Dziś ci za mąż trzeba, jeśli każą chłopca kochać. Hej, ty duszo moja, łatwiej by ci było, gdyby twoje serce tak jak chłopca mocno biło.
Lecz musisz wiedzieć, że jej wolna dusza i małżeńskie sploty to dla niej katusza. Lecz ty musisz wiedzieć, że
Поліція контролює. Тут голова якогось. Треба історію почитати, дуже цікаво. Дуже багато історичних місць в Кракові є. Так як я вже така краків'янка, краківчанка. Краків'янка чи краків-, краків'янка. Це схоже на кров'янка. Ні, краковчанка, краківчанка. Я думаю так, краківчанка, я краківчанка вже. Корінна.
Я вже вкоренилася тут. Я не, ну, я тут, мені подобається жити в Польщі. Правда, я дуже далеко від центру живу. Там, де я живу, там глухо, тільки одні діки ходять. Кущі і трави. Ну, те, що я люблю та- також. Я е, дуже різностороння люди- людина, мені подобається. Але я люблю, коли і розкіш є, дивіться, який собака гарний. І розкіш, і, і люблю, коли ось так зелено, коли природи багато. Люблю, коли і просто, коли ти знаходишся в селі, в тиші. Подобається бути а, в таких місцях і духовних, і душевних, і, ну, коротше, мені все подобається. Просто все подобається. Не можу сказати, якби я жила в селі, наприклад, мене б потягнуло б в місто. Ні, будинок я по-любому хочу мати. Але я, мені подобаються квартири на, наприклад, десь високо, щоб було видно все місто, наприклад. У нас в Києві дуже, я є київлянка, не тільки краківчанка. Ось. Я і там, і там. Ну, люблю, люблю Польщу, ну серйозно, люблю серцем, мені дуже тут подобається. От, тут душа, серйозно, тут просто, просто космос. Вмикну навігацію і буду йти в сторону Вісли на przystanek. У мене там кішка одна, вона не любить бути одна вдома, тим паче в жару. Не знаю, може ще з нею вийду погуляю на вулицю, щоб вона трішечки побула на вулиці. А зараз темніє, це погано, що темніє зараз набагато. Дивіться, іде, знімає. Дивіться, яка велика палка. Це мені таку треба. <laughs> Коротше, коротше, йду, йду. Не знаю, чи в цю сторону йду. Зараз буду вмикати, вмикати. Подивіться, як гарно, як гарно прикрашають все. Просто клас, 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 клас. Мені треба до Вісли, знайти до Вісла. Тому що там знаходиться przystanek. Przystanek це, е, господи, не знаю, як на польській буде, а на українській мові зупинка. Коротше, там трамвай поїде. Так, все, буду шукати przystanek. Взяла ось таке морозиво. Хотіла фісташку, але взяла горіхове, тому що воно не солодке.
Сьогодні спека, капець. Неймовірно. Класне морозиво купила, тут називається. Воно не сильно, воно не солодке. Щось ще мене сюди не заносило сьогодні. Так, повертаюся додому. Дуже багато всього цікавого. Порше стоїть.
I'm from the U S.
Я вам звідси покажу. Все, йду додому, мені потрібно сластюшку, бо вона одна вдома, а вона не може бути на, ну, якби в літо, і хочеться її ще встигнути вигуляти на вулиці трішечки, поки не стемніло. Бо зараз темніє раніше. Зараз підійду або таксі викличу, або буду їхати на трамваї. Ой, на, ем, на автобусі. На автобусі або на таксі, не знаю. Мені треба просто через це місце перейти там. Шастаника знаходиться. А далі я вирішу, як мені краще добиратися. Фух, так, я втомилася сьогодні. Я просто, в мене було б більше енергії, якби я виспалась. Так. Буває, човен. Не човен, а стан. Гарно на заході сонця. Дуже люблю захід сонця. Коротше, я дуже відповідальна от в плані тварин. У мене я, а, у мене хом'як, даже просто хом'ячок. Але я роблю такі воронки для нього, щоб йому було максимально комфортно. І зараз я от гуляла, проводила час, і я розумію, що там Сластюшка сидить в жарі вдома. Ну там, в принципі, заслони є, і ну, я так вікно закрила, щоб вона не це не випригнула. Трішечки заставила там малесенька-маленька така щілина, щоб проходило повітря. От, я розумію, що вона сама, а вона така, що, ну, що з нею, ну, вона як дитина. З нею треба піклуватися, гуляти, вигулювати. Вона не любить сама вдома сидіти. Вона Це мені треба якось перейти на ту сторону, щоб я не поїхала не туди, куди мені потрібно. Так, тепер треба розібратися, як мені на ту сторону перейти. Не знаю, може таксі визву, я щось втомила.
Те, що я купила, це пом'ялося, тому що було в мене в сумочці. Ось. Зараз я вам покажу детальніше. Ось таку фотографію купила. Це з вікна видно Краків і осінь. Жива фотографія. Дуже вона мені сподобалася. Взагалі люблю і осінь, і захід. Тут видно Краків. Таку філіжанку кави купила. Якось відгукнулася мені глибина цієї фотографії. Зараз її можна відкрити. Так, ось так виглядає ця фотографія без плівки. Також відгукнулась вона мені. Така тверда тут основа. Також поставлю на поличку собі.
У мене ще є тут дещо цікаве. Ось таку купила сову, символ, символ мого безсоння, ну, точніше, нічного життя. Зараз я це відріжу, вам покажу.
Ось популярні такі дерев'яні сови. Ось я собі ось вирішила купити таке совенятко. Ну, прикольно виглядає.